Стародавній Рим від Римської Республіки до Римської імперії п'ятсот дев'ятий — двадцять сьомі роки до нашої ери. Після повалення царської влади у п'ятсот дев'ятому році до нашої ери, мінус п'ятсот восьмий рік, у Стародавньому Римі була встановлена антична демократична республіка. До речі, слово «республіка» у перекладі з латини означає «загальна справа». За часів Римської республіки право обіймати державні посади мали лише патриції, а найвищу владу у Стародавньому Римі здійснювали два консули, яких обирали терміном на один рік, тобто з першого січня одного року до того ж першого січня, але вже наступного року. Боротьба патриціїв і плебеїв закінчилася у двісті вісімдесят сьомому році до нашої ери або у мінус двісті вісімдесят шостому році перемогою плебеїв, згідно з якої плебеї могли обирати народних трибунів. Найвідомішими народними трибунами за часів Римської республіки були брати Гракхи. За часів республіки стародавній Рим зрештою перетворився з міста держави у дуже потужного політичного та військового гегемона, який хотів отримати свій політичний та військовий вплив в усьому Середземномор'ї. Але однак у триста дев'яностому році до нашої ери або у мінус триста вісімдесят дев'ятому році відбулася сумнозвісна для стародавнього Риму подія, через яку історія як стародавнього Риму, так і історія стародавнього світу могла закінчитися набагато раніше, ніж у чотириста сімдесят шостому році нашої ери, а саме вторгнення галів. Попри цю подію триста дев'яностого року до нашої ери, мінус триста вісімдесят дев'ятий рік, стародавній Рим зумів провести сильну армійську реформу, через яку римські легіонери, збройні сили стародавнього Риму, ставали ще сильнішими та відважними воїнами завдяки суворій військовій дисципліні, яка допомагала римським легіонерам перемогти навіть дуже грізну армію могутнього Карфагену. Після перемоги римлян у Третій Пунічній війні в сто сорок шостому році до нашої ери, мінус сто сорок п'ятий рік, до стародавнього Риму відбувся дуже сильний потік рабів, оскільки стародавній Рим був рабовласницькою античною державою. Чисельні повстання рабів. Найбільш відоме повстання рабів на чолі Спартака у сімдесят четвертому році до нашої ери.
а також варварське нашестя кімврів та інших германських племен наприкінці другого, початку першого століть до нашої ери настільки підірвали військову та політичну міць Римської Республіки, що зрештою утворилися перший та другий триумвірати, які остаточно завершили період Римської Республіки у двадцять сьомому році до нашої ери або у мінус двадцять шостому році. Якщо цікаво дізнатися про історію стародавнього Риму і не тільки, тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.